Що робить тебе щасливим кожного дня?
Те, що я просипаюсь.
Що для тебе означає справжній друг?
Це той друг, який мене ніколи не зрадить і не покине, і який буде завжди за мене, і біля мене, і зі мною.
Завжди підтримає, прибіжить на допомогу і все, напевно.
Вона повинна бути доброю.
Щоб він не, не предав тебе, щоб з тобою в трудний момент був і піддержував.
Якби ти міг мати силу якогось супергероя один день, що б це за сила могла бути?
Не знаю, невидимость. Постійно нравилась невидимость, щоб тебе ніхто не бачив.
Супершвидкість.
Вогонь. Я б захищав людей.
Можеш трошки розповісти про свою сім'ю, звідки ти родом?
Я толком майже нічого не знаю.
У мене мами нема з папою. Я живу з бабушкою, з сестрою, з братом.
З одинадцяти років я живу тільки з братом. Мама померла ще, як мені не було одинадцять.
Ну, ми живемо у тіті Наді, в нашій, ну, Максиминої крестної. Нас мама покинула, а папа умер.
Ми зараз живемо з братом та з мамою, тому що папа на війні погиб.
Ні, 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 відворіт, хлопці, відворіт.
Яку б свою мрію ти хотіла б здійснити найближчим часом?
Щоб, напевно, дядя повернувся з війни.
А як ти справляєшся з такими важкими емоціями? Що допомагає тобі бути щасливим, веселим?
Не знаю, я питаюсь не вспоминати про маму.
Який твій ідеальний день? Опиши його. Що б це було за день?
Перший день, коли я сюди приїхала.
Вийшов і сказав: ти йдеш
Я жив у Херсоні. Ну, війна почалася, я типу, туди виїхав. Я приїхав із братом і з сестрою старшими. У сестри був муж, і він, коротше, пішов на війну. Брат теж потім пішов, і у другої сестри муж пішов теж на війну. А брат, типу, через два місяці помер, коли пішов на війну. Потім через два роки помер муж моєї сестри.
Він вивчився і став водієм автобуса.
Пишаюся своєю родиною, трішки пишаюся собою, тим, що я все ж якось намагаюся допомогти собі, справитися з своїми внутрішніми переживаннями, допомогти своїй сім'ї, будь-як просто. Все, що в моїх силах, я намагаюся зробити, щоб була якась цінність, щоб я могла щось зробити.
Дуже переживав, коли сюди їхали, щоб нічого не случилось по дорозі. Ну, у мене тато погиб в катастрофі аварії. Психологічно передалося це.
Мати пропала безвісті, батька я не знаю. Мене взяла в опікунство бабуся, але вона померла. Взяла її подруга, і зараз я живу з нею.
Братиків, сестричок нема?
Вроді би є Михайло, але я не знаю.
Я живу з бабусею, в мене мами не стало, в мене папи немає. І в мене є двоюродна сестра одна, два брати двоюродних і все. Сім'я так.
А скажи, якби ти могла написати книгу про своє життя, про що була б ця книга?
Я навіть не знаю.
Вона була б весела чи сумна?
п'ятдесят на п'ятдесят.
У мене в сім'ї така ситуація, що я шукаю з своєю сім'єю свого батька. Він зараз вважається перебуваючим в полоні і перебуває там вже десять років. Ми його весь цей час шукаємо, намагаємося знайти якусь інформацію і загалом зрозуміти, де він зараз знаходиться, але поки нічого не виходить.
Я співчуваю.
Дякую.
А є ще таке, чим ти пишаєшся в своєму житті?
Батьками. Мій тато був на війні.
Чи є щось, чого ти навчився в таборі, чого не знав раніше?
Є молитись перед їжею.
Ну, я коли сюди приїхала, я не вірила в Бога, тепер вірю.
Я раніше чуть-чуть міг молитися, а тепер краще. Дружити та прощати друзів, рідних та щоб які тебе не розуміють.
Ставитися до речей деяких серйозніше, заводити більше друзів.
Без телефону жити.
Пробачати. Я навчилася, як прощати другові, сім'ї, як прощати самому собі.
Я намагаюся свої емоції стримувати, бо у мене є мама, яка дуже хвилюється, дуже чутлива через ситуацію з татом. Тому я намагаюся тримати себе в руках для того, щоб підтримувати її, для того, щоб підтримувати свого молодшого брата, бо вони для мене дуже важливі.
Як на небі, так і на землі.
Тому встаємо, шануємо пам'ять.
Мені дуже тут подобається. Тут дуже гарно, дуже чудовий колектив, всі дуже дружні, нас чудово зустріли. Я маю дуже багато позитивних емоцій від перебування в цьому таборі.
Ти хочеш ще повернутися сюди?
Так, да, дуже. Тут дуже весело. Це табір чудесний. Це просто табор мрії.
Забув про війну, тут тривог немає. Легко, гарно.
Що тобі найбільше подобається в людях, яких ти тут зустріла?
Напевно, доброта їхня, вони такі милі всі, гарні.
Ну, те, що вони якісь такі спокійні, уважні, веселі, з ними приємно знаходитись.
Мені подобається, що саме тут таке відчуття, що тебе підтримують усі, що ти не лишня, маєш якусь рівновагу з іншими, що тебе може хтось підтримати. Є така енергія, яку неможливо передати словами.
Я хочу ще приїхати сюди на следующий год.
Хотів би, щоб тут хоч на рік залишитися.